23 травня з ініціативи та організації громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді» у селищі Володарка відбувся велодень. Така акція на Володарщині проводилася вперше. 56 прихильників двоколісного транспорту стартували з площі Миру. Вони організовано проїхалися вулицями селища та прямували до парку партизанської слави, який знаходиться біля Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. Учасники акції демонстрували свої здібності та навички з фігурного ведення велосипеда та у крос-кантрі. Навіть погода сприяла володарчанам взяти участь у веломарафоні, до якого запрошували всіх бажаючих, та як він був показовий, а не на швидкість, тож вік учасників був необмежений. Та яке ж свято без подарунків та нагород? Отож громадська організація «Екологічно-спортивний союз молоді» відзначила подарунками найменшого учасника велодня – трирічного Богдана Олійника та найстаршого велосипедиста Івана Омельченка, котрому 87 років. Перше місце з фігурного ведення велосипеда посів Михайло Хорошун, друге місце – Руслан Остринський та третє місце – Владислав Усатюк. У крос-кантрі місця розподілилися таким чином. Перше місце у Максима Кирилова, друге місце – Рустама Руденка та третє місце – Вадима Лисака. Призери та переможці змагань від громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді» у подарунок отримали спортивне оснащення. На сам кінець заходу усі учасники дружно скуштували смачної туристської каші. І як результат, захід був досить позитивним та емоційним. Організатори акції переконані, що наступного разу бажаючих взяти участь у велодні буде значно більше. Велосипедисти зможуть з користю провести своє дозвілля та знайти собі нових друзів за інтересами.